Слава Україні! Акція на підтримку полонених та зниклих безвісти. Результати саміту коаліції охочих. Артистки театру із Хмельниччини отримали почесні звання. 31-річного кам'янчанина судитимуть за крадіжки та грабіж. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Маємо 5 хвилин на головне. Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих. У центрі Хмельницького сьогодні, 28 березня, відбулася 138-ма акція на підтримку українських полонених захисників та цивільних. Нагадаємо, що акція відбувається щоп'ятниці о 12-й годині у центрі міста. Долучайтесь. Володимир Зеленський повідомив про результати візиту до Франції. Нагадаємо, там проходив саміт «Коаліція охочих». Зміцнення України, тиск на Росію заради миру, погодження спільних безпекових кроків. Саме ці теми були головними на зустрічі європейських лідерів. Як заявив президент України, є конкретні нові оборонні пакети для України. Зокрема, Франція підготувала оборонний пакет обсягом 2 мільярди євро. Домовилися, що санкції проти Росії за війну мають залишатися чинними, поки триває агресія. Доручили військовим представникам держав, які хочуть і можуть робити конкретні сильні кроки для забезпечення миру, провести зустрічі й опрацювати відповідні деталі. Є також і нові рішення щодо інвестицій партнерів у наше оборонне виробництво. Через порушення мобілізації в Україні заблокували банківські рахунки 26 тисяч громадян. Такі дані сьогодні оприлюднили у Мін'юсті. Зазвичай рахунки блокують за несплачу штрафу за ухилення від мобілізації. Для цього потрібне окреме рішення суду. Оновлені цифри щодо блокувань з'являться уже 1 квітня. У Кам'янці-Подільському слідчі оголосили підозру 31-річному місцевому жителю за вчинення грабіжки та грабежу. До поліції звернувся 12-річний школяр та повідомив, що незнайомий чоловік відібрав у нього телефон. Грабіжник попросив у підлітка зателефонувати, однак як тільки гаджет опинився у руках зловмисника, він одразу втік. Через декілька днів із заявою до поліції звернулася ще одна потерпіла, 36-річна кам'янчанка. Жінка повідомила, що з під'їзду викрали її велосипед. Оперативники встановили особу зловмисника. Ним виявився 31-річний кам'янчанин, на рахунку якого понад 10 вироків, здебільшого за майнові злочини. Викрадений мобільний телефон та велосипед фігурант продав у ломбард. Наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Сапери ДСНС Хмельниччини знищили три авіаційні бомби АО-10 часів Другої світової війни. Їх виявили у полі за межами села Судилків Шепетівського району. Загалом з початку року на території області піротехніки вилучили та знищили 38 застарілих боєприпасів. Якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, не наражайте себе на небезпеку. Ні в якому разі не торкайтеся його, не переносьте та не розбирайте, не кидайте у багаття. Це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером телефону 101 або 102. Звання «Народний артист України» присвоїли двом майстриням сцени з Хмельницького. Серед нагороджених Лариса Курманова та Ірина Винник. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення державними нагородами та почесними званнями представників театрального мистецтва. Отже, звання «Народний артист України» отримала артистка драми, провідна майстриня сцени Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Лариса Станіславівна Курманова. Також звання «Заслужений артист України» присвоєно артистці ляльководу Хмельницького академічного обласного театру ляльок Ірині Юріївні Винник. Вітаємо та пишаємося. Благодійний фонд «Happy Paw» спільно із Хмельницькою громадською організацією «Покинутий ангел» запрошує на День відкритих дверей у притулку. Захід, кажуть організатори, роблять, щоб якомога більше котів та собак з прихистку зустрілися зі своїми новими родинами. Притулок «Покинутий ангел» заснований ще у 2022 році. Тоді в ньому мешкало 40 собак. Наразі ж у притулку живуть понад 180 тварин. День відкритих дверей у притулку «Покинутий ангел» відбудеться 29 березня о 12 годині. Адреса – місто Хмельницький, вулиця Тернопільська, 19. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж та діліться новинами нашого краю. Створюємо якісний контент разом. Хорошого та мирного вечора. Бережіть себе.